Вітаю вас, Овни, на каналі Астроната. З вами я, ваша астрологиня Наталі, і сьогодні ми фіналимо грудень 2025 року, і це ваш прогноз на грудень. Фішка місяця в тому, що ми проводжаємо 25-й і зустрічаємо 26-й на зростаючому місяці. І це дуже гарний знак, знак руху, розвитку і нового циклу у 2026 році. Багато астротрендів буде торкати ваш дев'ятий сектор гороскопу в цьому місяці. І, тобто вас турбує тема поїздок, подорожей, відносин, відносин з далекими родичами або з людьми здалеку, вирішення бюрократичних питань, тема співпраці з іншими людьми чи організаціями. Сатурн і Нептун розвертаються у директний рух, і все, що пригальмовувалося з літа, починає працювати нормально. Повня, новий місяць, перехід Ліліт у Стрільця активують теми у вашому житті і покажуть, де настав час дорослішати, приймати сильні рішення. Про це все ми сьогодні поговоримо. Нагадаю, дивимось прогноз за знаком асцендента і потім тільки по сонцю. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені дату, місяць, рік, час і місто народження, я вам його визначу і відповім в коментарях. Всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді. Ну і традиційно є ще одна важлива новина. Я оновила свій щорічний новорічний продукт для тих, хто хоче не просто читати або слухати прогнози загальні, а хоче будувати свою власну стратегію на 2026 рік. Це міні-курс, він дуже доступний, він називається Dream Year або Рік мрії в перекладі з англійської. І він допоможе вам визначити, що реально виконати, які цілі, плани виконати в 2026 році, а для чого ще не час. Поставити цілі відповідно прогнозу, побачити, куди спрямовувати енергію свою, сили, чи потрібно переїжджати, якщо для вас це актуально, чи потрібно покупати, купляти, продавати, чи потрібно змінювати роботу. Ну, будь-яке актуальне для вас питання, ви обов'язково знайдете там відповідь. Сформуєте 5, а то й більше цілей на 2026 рік, пропишете покрокову стратегію, як прийти до результату, до вашого, і зрозумієте головне, як залучати гроші в 2026 році, яка фінансова стратегія саме для вас стане найвигіднішою. Посилання на курс залишу в описі під цим відео. А в кінці грудня ми проведемо з вами великий новорічний вебінар, де ми подивимось не тільки визначатимемо цілі, а вже коли ці цілі найбільш сприятливі для реалізації у 2026 році. Саме виділимо періоди, коли ми можемо стартувати ту чи іншу подію, яку ви заплануєте. Тож, любі, у нас є про що сьогодні поговорити, і слідкуйте за моїми новинками. Все я буду викладати в дописах або в інстаграмі. Ну а зараз давайте поговоримо про грудень, про те, що він несе саме вам, дорогі овни.
Тож, поїхали. 2 грудня Сатурн і трішки пізніше Нептун 11 грудня розгортається в прямий рух. І це дуже важлива подія, такий значний астротренд, який відкриває можливості для процесів, що гальмувалися і затримувалися з літа 2025 року. Особливо це стосується сфери вашої таємної діяльності, якщо ви щось тут, таємна діяльність або таємні гроші, що ви робили далеко від людських глаз. Також тему підсвідомих страхів підіймається, такий психологічний фактор. Або якщо для вас актуальна тема за кордону, закордонних справ, то також все починає рухатися вперед. Що це дає? Ви виходите з такого внутрішнього тиску і відчуття того, що вас щось тримало. У вас проясняється ситуація, або сумніви, які у вас були, або емоційне виснаження, яке у вас було, воно все закінчується і починає все стабілізуватися. Що ще? Прорив у терапії. Якщо ви займалися психотерапією, бо ходили на сеанси, то тут у вас будуть значні результати. І взагалі вам стає легше дихати, просто реально стає легше все робити, і у вас якби починає енергія рухатися вперед. 4 грудня повня в Близнюках активує ваш третій сектор. Повня – це завершення, кульмінація, ясність. Третій сектор – це сектор інформації, навчання, спілкування, поїздок і пов'язане з документами, гаджетами або авто. Що це дає? Це дає кульмінацію в питаннях переговорів, листування, договорів, важливу новину можете отримати на цьому аспекті, або таку фінальну розмову, яка прояснить ситуацію. Завершується навчальний етап, або навпаки, ви стартуєте новий інтелектуальний цикл, якщо ви до цього якби ви його планували. Активні зустрічі, поїздки, рішення щодо техніки, документів, гаджети ви починаєте приймати. Тут взагалі можна посилку отримати, листа отримати, завершити ремонт техніки, гаджетів, авто або якась важлива розмова. Тож будьте уважні до інформації цього дня, фільтруйте слова, перевіряйте факти, тому що все ж таки повня – це емоційна така складова місяця. Тобто тут у нас на повню завжди емоції оголені. Це ідеальний час для того, щоб завершувати справу, якісь документи підписувати, угоди, переговори завершувати, яку ви відкладали, наприклад. 5 грудня у нас також така кармічна дата, Сонце в вашому 9-му домі робить напругу до кармічних вузлів. І це не просто день, це серединна точка між подіями, які закладалися в період з 10 вересня 2025 року і будуть ще давати про себе знати наприкінці лютого 2026 року. І це така серединна точка. Це день, коли проявляється істина, яку ви раніше не хотіли бачити. Вмикається важливий урок, кармічний урок через роботу, здоров'я, через вибудову меж з людьми, Внутрішні страхи можуть активуватися, і вони підсвічують, що саме треба вам змінити в рутині, в вашому графіку життя, в вашому щоденному темпі, в здоров'ї, підхід вашого до здоров'я. Можуть повернутися теми вересня, щоб їх завершити або пройти на новому рівні. Це пов'язано з роботою, зі здоров'ям, з вашим графіком роботи і життя. Тож, в цей день не ігноруйте підказки тіла, інтуїції, обставин. Це час чесності, чесності з собою, перш за все. Визначте, що вас виснажує, що треба завершити, що оновити потрібно саме в цих темах. І це дасть вам таку траєкторію до лютого 26-го року. Період 6 і 7 грудня – два дуже сильних, гармонійних і продуктивних дні. Просто запишіть. Я завжди вам намагаюся знайти такі гармонійні дати, коли можна щось починати. Тут в цей день формується дуже гармонійний аспект між трьома планетами – Меркурієм, Сатурном і Юпітером, і активує ваш 12, 4 і 8 сектор. І це дає вам, що дає? Легше вам приймати важливі рішення, голова ясна, думки структуровані, ви можете спокійно вирішувати домашні, сімейні питання, які висіли довго і ви не могли їх вирішити. Це шанс отримати фінансову підтримку, виплату, схвалення, бонус або допомогу від інших, або інвестиція може вистрілити в цей день, або пасивний дохід ви можете отримувати також в цей день. Важлива розмова з родичами чи людиною, якою ви довіряєте. Цей день підходить для оформлення документів, підписання договорів, планування бюджету. Те, що хвилювало або лякало вас, стає зрозумілим і ви знаходите конкретне рішення. Тому дійте, дорогі овни. Це чудовий день, щоб приймати важливі рішення стосовно нерухомості, місця проживання, сімейних і родинних питань. Можливо, важлива зустріч, покупка, і це дні, коли найкращим чином вирішується якесь фінансове питання. До 12 грудня Меркурій йде по Скорпіону, по вашому восьмому сектору. Це означає, що ваші думки про гроші, про спільний бюджет, про виплати, кредити, борги чи повернення коштів. Тут можуть з'явитися важливі фінансові розмови з партнером або з родиною, підвищується увага до прихованої інформації, ви бачите те, що раніше не помічали. І легко ви розбираєтесь в складних темах. Податки, документи, страхування, кредити, папери. Оце все прям ваш мозок зайнятий там. А з 12 грудня, коли Меркурій перейде в Стрільця і буде йти по вашому дев'ятому секторі, у вас підвищується цікавість, думки всі ваші про якісь навчання, курси, тренінги, нових знань, нові знання, освіта. Ось тут вас це починає турбувати. Тут класно що робити? Планувати подорожі, ділові поїздки. Це класний час для консультацій, для обговорень, якісь порад, для обміну досвідом.
Можливо, відкриття перспектив або важлива інформація для майбутніх ваших планів. Тож занурюйтесь у навчання, плануйте поїздки, шукайте корисні контакти, використовуйте цей день для аналізу і стратегічного мислення. Навіть не день, а період. Потрібно саме навчатися або планувати якісь подорожі. Тим паче, що до 24 грудня Венера йде по вашому 9 сектору, і тут вам легше знаходити спільну мову з наставниками, колегами, займатися темами освіти. Тут ви маєте позитивні контакти з людьми з інших міст, з-за кордону, з інших країн. Можливі приємні пропозиції, пов'язані з навчанням, поїздками чи творчістю. Тут взагалі у вас зростає оця зацікавленість до іншої культури. Тож використовуйте час для навчання, подорожей, творчих проєктів, знайомств, будьте відкриті до корисної інформації, порад і взагалі до освітніх процесів. З 15 грудня Марс йде по 10 дому, і це зростання енергії, активності у сфері вашої роботи, кар'єри, досягнень, професійних цілей. Тут легше брати на себе ініціативу, просувати проекти, просувати себе. Можливо, активні такі дії для того, щоб підвищити статус або заробіток. Ви можете тут щось купляти, щось продавати, або купляти якусь статусну таку річ, або оформлювати свій статус, або соціальний, або професійний. Тому ставте конкретні цілі, активно дійте в цей період, тому що він буде тривати до середини січня. Фокусуйтесь на стратегічних результатах, а не на таких дрібних суперечках чи на яких швидких результатах, тому що Козирог – це вдовго. І ось тут, що ви закладете, все буде працювати на вас вдовго. 20 грудня Ліліт, чорний місяць, переходить в Стрільця в ваш 9-й сектор і буде там до вересня 26-го року. Це такий значний астротренд. Тут підсилюється прагнення до самостійного мислення, до особистих переконань. Ви прям тільки так і більше ніяк не можете думати. Всі пішли в сад, я ось найрозумніша людина на світі. Можливі конфлікти на цьому тлі. З'являються ситуації, коли доводиться відстоювати свої ідеї, свої переконання. І це може взагалі вас спонукати до нестандартного підходу у навчанні, у роботі чи духовному розвитку. Тож будьте відкриті до нових знань, але не вступайте в конфлікти. Але взагалі про Ліліт, про її вплив на всі знаки зодіаку я запишу окреме відео, тому що це тривалий тренд, ви будете повертатися, його передивлятися, тому що на нього ви маєте спиратися всі 9 місяців. Тому ставте дзвіночки, щоб не пропустити дуже важний астротренд. 20 грудня новий місяць Поруч із Ліліт в Стрільці, в вашому також 9-му секторі. Новий місяць – це нова енергія, початок нового, нових проєктів, навчання, тема освіти вас починає турбувати, і ви тут щось нове робите. Можливість розширити кругозір, отримати нові знання, можливість масштабуватися. З'являються шанси для того, щоб про вас дізналося більша кількість людей. Добрий час для планування, для майбутніх поїздок, навчальних курсів. Взагалі плануйте або їдьте в подорож, ось тут починається нова енергія. Ставте конкретні цілі у навчанні, у вашому розвитку, використовуйте цей день і взагалі період, тому що він буде тривати ще там нормально часу, ну, це буде взагалі до наступного місячного циклу. Стартуйте нові проекти, плануйте свої кроки для майбутнього. 21 грудня – день зимового сонцестояння. У цей день сонце переходить в Козерог, і це символ нового циклу, відродження енергії, оновлення життєвої сили. Це ідеальний час для того, щоб поставити наміри, цілі на новий 2026 рік. Концентруватися на важливих життєвих пріоритетах, взагалі робити якісь медитації, внутрішню роботу проводити для того, щоб усвідомлено стартувати новий рік. І саме цього дня я проведу новорічний вебінар про постановку цілей, враховуючи ваш прогноз. Це буде просто найефективніша річ, не просто мріяти, а саме спираючись на прогноз, з розумінням того, що реально для вас до виконання в 2026 році, ми ще визначимо періоди, коли це реально, і ви вже запустите свої кроки до реалізації своїх цілей. Тому все буде добре, все ви реалізуєте, у вас все вийде. З 24 грудня Венера перейде в Козерог, ваш 10-й дім, і це дає гармонію у професійних стосунках, у підтримки від колег, керівництва, сприятливий період для просування себе, своїх проєктів, можливі такі приємні пропозиції, винагороди за вашу роботу, покращення іміджу, авторитету у професійній сфері. Тож проявляйте свої таланти на роботі, будьте активні у команді, зосередьтесь на покращенні іміджу, на стратегічних кроках у кар'єрі. Підсумуємо грудень для вас, дорогі овни. Грудень активує ваші сфери особистого розвитку, навчання, кар'єри, соціальних контактів. Цей місяць сприяє завершенню старих справ, розв'язуванню затриманих питань, які гальмувалися ще злітку, і старту нових проєктів. Особливо активні 9, 10 і 12 сектора вашого гороскопу – це поїздки, навчання, освіта, ділові контакти, робота над особистістю, своєю ефективністю і іміджем. Важливо використовувати енергію для конкретних дій і стратегічного планування. Головна така рекомендація на цей період – завершити старе, щоб почати нове, і дійте усвідомлено, фокусуйтеся на кар'єрі, на навчанні, на розвитку себе і Будьте відкритими до нових знань і контактів, але не вступайте в безпідставні суперечки. Бажаю вам ясності, натхнення, мудрого руху вперед. Підписуйтесь на канал, буду вам рада. З вами була ваша Астроната. Побачимось!